Сьогодні ми здійснимо візит до нашого Петродолинського ФАПу. Так цей заклад називався раніше, а зараз це АЗПСМ – амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Щоб краще зрозуміти роботу амбулаторії, зараз ми поспілкуємося з її працівниками. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як зараз правильно називається цей медичний заклад?
Багато років тут був фельдшерсько-акушерський пункт. Зараз це амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Петродолинське, АЗПСМ села Петродолинське в складі КНП ОЦ ПМСД. Це Овідіопольський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Угу, зрозуміло.
Тобто ми відносимось до Овідіополя, як і раніше.
Які послуги тут може отримати місцеве населення?
Які послуги? Тут вперше останні 2 роки працюють кожен день два лікарі. По четвергам у нас аналізи, можна здати аналіз крові, сечі, холестерин, глюкоза крові. Ну і вся інша робота – це первинна медична допомога. Вона собі включає прийом лікаря, лікарняні, довідки в дитячий садок, школу, довідка, лікарське свідоцтво про смерть. Проводимо профілактичну роботу, щеплення проводимо, і дитячі, і дорослі щеплення. Загалом роботи в нас багато. Електронні рецепти є, ну, направлення на МСЕК. Останнім часом дуже багато людей звертаються за направленням на МСЕК. Спостерігаємо за пацієнтами з хронічними захворюваннями.
Я вибачаюсь, а що таке МСЕК?
МСЕК – медико-соціальна експертна комісія, це інвалідність.
Чи проводяться якісь навчання та тренінги для підвищення кваліфікації працівників?
Обов'язково проводяться. Значить, є таке портфоліо освітнє, ми повинні кожен рік, десь в лютому, подавати через наш відділ кадрів освітнє портфоліо, мінімально 50 балів. Кожні 5 років ми проходимо з Миколою Миколайовичем, як лікарі, атестацію. Ми обидва лікарі вищої категорії. До того ж, є онлайн-конференції. Раніше це були конференції офлайн, зараз онлайн. Ось зараз ідуть резніковські читання в Одесі, Одеса на всю Україну, там Лектори з усієї України. 3 дні: вчора, сьогодні і ще завтра.
Угу, зрозуміло. Ольга Сергіївна, як відбувається ваша робота, скільки днів на тиждень та в які години працює цей медичний заклад?
Ми починаємо роботу з 8 години ранку. Працюємо ми до 4 годин. Наш заклад працює. Прийом пацієнтів ми проводимо до часу дня, до 13 години.
13-ї.
Прийом ведеться у нас в електронному вигляді. Щоб записатися, потрібно телефонувати на робочий номер, і ми записуємо в електронному виді, і люди приходять по черзі.
Тобто, щоб не сидіти в чергах і не контактувати з інфекційними хворими, ви можете записатися заздалегідь, зателефонувавши за цими двома номерами. Чи робите ви щеплення і які саме? І чи є зараз проблеми з вакцинами?
Так, ми робимо щеплення дитячі і дорослим. З вакциною у нас все добре, поступають централізовано, холодовий ланцюг у нас зберігається. Згідно календаря робимо дитячі щеплення.
До кого можна стати на облік і як це зробити? Наприклад, якщо людина, нова людина приїхала до нас жити в село.
В нас працює два лікаря. Кожний новий пацієнт, який хоче задекларуватися, повинен мати з собою паспорт, код, телефон, який в наступному не буде мінятися, тому що це проблематично. Декларуємо ми людей після 13 години. Ще хочу додати про підвищення кваліфікації. Кожний рік медичні сестри проходять підвищення по вакцинації, по проведенню щеплень, атестацію.
Світлана Геннадіївна, розкажіть, будь ласка, в яких випадках людина може викликати лікаря додому?
Послуги, які надають лікарі первинної ланки, тобто ми, не відносяться до екстрених. Сімейний лікар – це не цілодобовий сервіс, має визначені часи роботи та вихідні. Лікар має право обирати спосіб зв'язку телефоном чи на прийомі, має право вирішувати, чи є реальна потреба у виклику додому, чи можна проконсультувати дистанційно.
Якщо лікар надав номер телефону, в ідеалі час дзвінків повинен співпадати з часом прийому. Але тут теж є такий нюанс, що під час прийому теж лікарю складно відповідати, але ми намагаємося це робити. І я хочу, щоб наші пацієнти розуміли, що невідкладна допомога, вона потребує екстреної медичної допомоги, тобто швидкої, визов швидкої 103. НСЗУ, Національна служба здоров'я України, яка зараз керує в нас всім, потребує, що медична допомога первинна надається в закладах, медичних закладах. Тобто, якщо у пацієнта немає грошей або транспорту приїхати до лікаря, або він вважає свій стан таким, що лікар повинен приїхати додому, то це не являється поводом для того, щоб він не був на прийомі у лікаря. Ми повинні допомогу надавати під час прийому. В крайніх випадках я вже сказала, що лікар сам вирішує, повинен він їхати додому чи ні. Для дітей до року, навіть до 2 років, це питання не стоїть. Тут на дому ми відвідуємо таких пацієнтів.
Що робити людині, якщо їй стало зле у вихідний день?
У вихідний день, якщо людині стало зле, то в невідкладному стані треба дзвонити на 103, невідкладна допомога. Наші пацієнти – це ті, які можуть прийти до нас. Якщо людині зле і вона не може йти, то це невідкладна допомога. І хочу сказати також, що в наш тяжкий час, дякуємо нашому державі, що невідкладна допомога нікому не відмовляє, виїжджають на всі визови вони.
Дякую. І останнє питання. Дивіться, у мене така проблема. Я готував їжу і отримав такий опік невеличкий.
Угу.
Тут надулась кулька десь тиждень тому.
Угу.
І
То це у вас вже інфікування пішло.
що ви можете мені порадити, що мені робити?
Ну, по-перше, можна сольовий розчин.
Угу.
На літр кипяченої води 100 грамів солі прикладаєте, воно буде витягувати на себе все це, і потім можна прикладати мазь. Я б вам рекомендувала левомеколь.
Все, дякую, так і зроблю тоді.
Угу.
Дякую вам. Амбулаторія.
Є важливим медичним закладом для сільської громади. Вона забезпечує доступ до медичної допомоги для тих людей, які не можуть швидко дістатися до великих міст. Проблеми та виклики, з якими тут стикаються працівники, потребують окремої уваги та підтримки місцевої громади та влади. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, писати коментарі, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!